Привіт! Ви пригадали, як мене звуть? Так, я Тимко. В мене багато друзів. А в тебе багато друзів. І як їх звуть? Одного разу до мене завітала моя подруга Ніка та принесла з собою свою улюблену ляльку Оксану. А яка улюблена іграшка в тебе? Лялька була дуже гарна. Особливо нам подобалось її намисто. Намисто – це така прикраса, яку одягають дівчатка або жінки на шию. Вона буває різного кольору. Ми хотіли приміряти намисто, яке носила Оксанка, але воно порвалось. Ніка дуже засмутилась. Але я сказав, що можна зробити намисто самим. А як ти гадаєш, із чого можна зробити намисто? Який ти дотепник? Вірно, намисто можна зробити з гудзиків, макарон, намистинок, або його можна навіть намалювати. Давай допоможемо ляльці Оксані та намалюємо його. А для цього нам знадобиться. А перед тим, як працювати, треба ручки нам розм'яти. Привіт! Пропоную тобі трішечки пограти. Тож почнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знов в будиночку сидять. А зараз давай зробимо з тобою ще раз цю вправу, тільки іншою ручкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знов в будиночку сидять. Супер! Ось ми ручки розм'яли, а тепер вперед до справи. Дивись, яке гарне намисто ми намалювали разом з Нікою. Лялька Оксана чекає на твоє відео або фото з намистом.